Друзі, всім привіт! Не знаю, чи замітили ви таку тенденцію чи ні, але я ось прослідковую таку закономірність. Перед тим, як мають відбутися якісь такі суттєві, чи то перемовини, чи якісь такі зустрічі, щоб поміняти хід війни, да, там, чи перемовини якісь, чи мир, то відбуваються якісь такі надзвичайні події. Як перед тим, як мала відбутися зустріч чи, чи перемовини в Швейцарії, тоді Охматдит. Полетіли ракети на Охматдит. Росія якби там побомбила Охматдит, а деякі кажуть, що там П П О українське на Охматдит, там навіть було відео, там зразу тих арештували, хто публікував цих відео. Ну, не зрозуміло насправді, що там сталося, але будемо вірити, що то були російські ракети. І ось завтра мали відбутися друга частина перемовин в Туреччині. І ось сьогодні Служба безпеки України проводить надзвичайно потужні такі операції. Це взривають мости там в Росії самі, і потім надзвичайна така успішна операція завдає дронового удару по аеродромах в Сибірі. І було знищено дуже багато бойових літаків. Ну, суперова успішна операція Ес Бе У. Всі аплодують, всі радіють. Ось нанесли ми такий надпотужний удар. Вони навіть назвали цю операцію «Павутина». Навіть деякі вже інформація проскачує в ЗМІ, що сам Зеленський планував цю операцію. Ну, що можу сказати? Ну, молодці, операція проведена блискавично. Кажуть, що ці дрони були завезені в фурі, там якісь як домівки, да, дома такі були погрожені в фури, і в дахах цих домівок були заховані дрони. І ось ця фура поїхала вже туди під аеродром, стала там на трасі, там якось ці криші відкрилися, і звідти вилітали ці дрони. Навіть відео є. Заходьте в мій телеграм-канал і там дивіться, як дрони вилітають із фури. Потім ця фура сама якби була взірвана, і водій там був, кажуть, задушений і спалений. В результаті було взірвано дуже багато російських літаків, якими вона завдавала ударів по Україні. Блискавично? Блискавично. Але слід зазначити, що після таких ударів і настає протидія.
І ось уже Росія об'явила там, там з'їзд і вирішили запускати орешники. Цієї ночі вже пролунала інформація, щоб всі готувалися, бо будуть проводитися запуски орешника, як мінімум, а говорять навіть, що і ядерна зброя буде застосована цієї ночі. Тому люди, хто має змогу, виїжджайте із великих міст, десь подалі від райцентрів, від обласних центрів, в села, в ліси, палатки ставте, але подалі від міст, тому що може статися щось страшне. Звичайно, що вже ніяких перемовин завтра не буде. Я більше чим переконаний, що дана операція, яка готувалася С Б У півтора роки, іменно була проведена напередодні перемовин, щоб показати цілому світі, що Україна не буде підписувати ніяких мирних домовленостей, а буде воювати до посліднього, чи, як мене тут виправили, до останнього українця. Друзі, а що ви думаєте на даний рахунок? Чи радіти таким успіхам С Б У, чи не радіти? Чи що, що ви? Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося на канал, думаємо, коментуємо, ширимо.